Україна є ресурсно багатою країною. Думаю, цей факт ні для кого не є секретом, як в самій Україні, так і поза її межами. От тільки незважаючи на це, іноземні інвестори не дуже поспішають інвестувати в Україну, щоб отримати доступ до цих природних багатств. Чому так? Насправді існує цілий ряд причин, чому інвестори не спішать інвестувати в Україну. І про них я розповім в цьому відео. Перша причина полягає в тому, що в Україні можна отримати спеціальний дозвіл на розробку родовища, але це не гарантує, що ви отримаєте також земельну ділянку, під якою знаходиться це родовище. Бо за нашим законодавством це об'єкти різних прав, які оформляються різними документами. І ви можете отримати дозвіл на розробку родовища, але якщо воно знаходиться на ділянці, якою володіє інший власник, той самий фермер, чи там є ліс, чи навіть якісь будівлі, то отримати таку ділянку буде дуже складно, а частіше за все майже неможливо. От приведу вам реальний приклад. Канадська компанія Black Iron ще в дві тисячі десятому році придбала наше українське підприємство «Шиманівський стіл» зі спецдозволом на розробку Шиманівського родовища. І вже чотирнадцять років компанія не може отримати ділянку для розробки цього родовища, бо одна частина цієї ділянки належить Міністерству оборони, а інша – Криворізькій міській раді. А найсмішніше в цій ситуації було те, що в дві тисячі двадцятому році президент похвалився, що ця канадська компанія інвестує в економіку України більше одного мільярда доларів. А заступник Офісу президента Ігор Жовква став інвестнянею цього проекту. Однак ані президент, ані інвестняні так і не допомогли вирішити проблему доступу до землі. І до цього часу проект залишається замороженим, бо компанія не може отримати земельну ділянку. Друга причина полягає в тому, що в нас застарілі та часто недостовірні дані геологічної розвідки. І досить часто держава виставляє на аукціон ділянки, де георозвідка проводила за часів Радянського Союзу. Тому інвестор не розуміє, які запаси має родовище, який розмір інвестицій потрібно туди зробити та чи доцільно туди інвестувати. Звичайно, що інвестор може провести власну георозвідку, але проблема полягає в тому, що в Україні немає власного приватного ринку такої розвідки. І знову ж це зв'язано з специфікою самого законодавства, тому що спочатку інвестор має отримати спецдозвіл на вивчення ділянки, а процес отримання такого дозволу – це досить складна та дорога процедура. Плюс ще окремо треба зробити витрати на саму розвідку. Ось саме цей аспект теж відлякує потенційних інвесторів. Третя причина полягає в тому, що запаси окремих мінералів взагалі засекречені наказом ес бе у, в якому затверджений звіт відомостей, що становлять державну таємницю.
Ну, наприклад, останнім часом в Україні дуже популярна тема літію, який використовується для виробництва літій-іонних акумуляторів для електромобілів. От тільки запаси цієї сировини в нас засекречені. І для того, щоб дізнатись про запаси цієї сировини на родовищах, порахувати об'єм інвестицій та рентабельність проекту, то інвестору спочатку треба поспілкуватись зі Службою безпеки України. І, можливо, в цьому грифі секретності можна знайти якусь логіку, якби не ряд нюансів. Ну, по-перше, від кого саме приховуються ці запаси? Наприклад, востаннє оцінку родовищ літію проводили ще у вісімдесятих роках. І враховуючи, що георозвідка цих запасів проводилася ще в радянські часи, то єдина іноземна країна, яка знає про реальний стан речей, це Росія. По-друге, якби Україна була єдиною країною у світі, що володіє родовищами літію, то, можливо, в цьому був би якийсь сенс. А насправді ми не єдина країна, що має поклади літію. Та й дефіциту літію нема взагалі. І поки ми трясемось над своїми запасами, намагаючись їх від когось приховати, то так ми втрачаємо шанс отримати якусь користь від цих запасів. Звичайно, ніхто не сперечається, що треба контролювати продажі цієї сировини, щоб потім вона не опинилась в недружніх для нас країнах. От тільки ці процедури не мають ніякого відношення до самих запасів. І сам гриф секретності довкола цих запасів лише ускладнює залучення інвестицій в цей напрям. Четверта причина. У нас часто урядовці вживають слова «критична сировина» чи «стратегічна сировина», але вони не закріплені на законодавчому рівні, що в свою чергу не дозволяє для них створити спеціальне законодавство для цієї сировини та умови для залучення інвестицій в цей напрям. Також в нас нема чітко визначеного переліку видів стратегічної сировини. І всі ці нюанси також створюють певні труднощі для залучення інвестицій. Ну і останнє в списку, але не по важливості, це переробка. Політики закликають інвестувати у видобуток корисних копалин, але не створили жодного інструменту для стимулювання переробки цієї сировини. Тому можна скільки завгодно закликати іноземні уряди інвестувати в Україну, тільки не варто забувати, що інвестувати будуть не держави, а приватні добувні компанії. І для того, щоб їх зацікавити, то треба як мінімум вирішити існуючі перепони для таких інвестицій.